Олександр Перцовський, керівник пасажирського напрямку Укрзалізниці, сьогодні в нашій студії. Пане Олександре, дякую, що завітали.
Вітаю, будемо швидше за комбайн їхати поїздом.
Їхати. Головне літнє питання. Скажіть, будь ласка, скільки вагонів Укрзалізниці обладнані кондиціонерами? Який це відсоток від загальної їхньої кількості?
Половина. Загалом з 2000 вагонів, які зараз в пасажирських перевезеннях задіяні, 1100 обладнані кондиціюванням. Причому там є різні системи, є старші, є новіші. І ми в нашому додатку відзначаємо сніжинкою такою саме ті, які надійно будуть працювати, щоб люди могли орієнтуватися.
Чи можна цей показник збільшити протягом літа, чи це нереально зараз?
Це нереально, тому що це модернізація повного вагону.
Угу.
Зараз виробляється попри війну 66 нових вагонів, і раніше були замовлені в 2021 році, були виготовлені знов-таки попри війну 100 нових вагонів. От вони всі є обладнаними кондиціонерами, і ті вагони, які ми самі модернізуємо, вони, звичайно, виходять вже з кондиціюванням, але це кількості, ну, от 100 на рік – це найбільша була партія закуплених за історію країни вагонів, а потреба є, ну, принаймні ще 1000, тому такі цифри.
Середина липня – це класичний розпал туристичного сезону, принаймні до повномасштабної війни було саме так. Зараз, звісно, інші обставини і потяг Київ-Костянтинівка користується, я впевнена, попитом не менше, ніж попитом користується Київ-Одеса. Але тим не менше, які ви бачите зараз зміни по пасажиропотоку? Наскільки він зріс саме в цей період відпусток і відпочинку умовного?
У мене хороші новини. Країна живе, країна рухається, Укрзалізниця її рухає. В нас за червень тільки 2,5 мільйони пасажирів, це плюс 23% рік до року. А з них 210 тисяч – це міжнародка, а вся решта – це всередині країни. От я просто кілька прикладів приведу. Звичайно, на першій позиції є столиця, там понад 700 тисяч пасажирів з цих це були в столиці, приїжджали чи від'їжджали, але, скажімо, до Львова ми понад 300 тисяч пасажирів привезли. Це от десь третина з населення міста, тому люди їдуть. Але ми в ситуації такого зростаючого попиту віддаємо чіткі пріоритети. У нас правило номер один – їдуть військові. Працює сервіс Укрзалізниці, який дає можливість пріоритетно військовим на ключові такі прифронтові напрямки брати квитки, тому що дуже часто вони дізнаються про свою відпустку день у день. І раніше це потрібно було довго стояти в військовій касі, зараз можна онлайн ці квитки замовити. І другий важливий пріоритет – це наші діти. Ми вже перевезли понад 100, тільки в червень, понад 100 тисяч діток. Переважно це діти, які з прифронтових територій їдуть в табори в тих самих Карпатах. І тому часто пасажирам вони тільки відкриваються продажі, вони вже бачать, що половина квитків вже продана. Це не тому, що їх хтось там в залізниці кудись під ковдру ховає, це тому, що вже дуже багато, ну, еквівалент, ці 100 тисяч дітей, це вважає, якщо навіть плацкартних, це 2000 вагонів, от просто поїхали в червні з дітьми. Тому зростає, цифри великі. І ще одну скажу приємну дуже цифру – це Харків. Всі боялися, що із активізацією ворожих дій по Харкову народ буде якось туди втікати. Ні. В Харкові дуже стабільний пасажиропотік, десь 35 тисяч поїхали звідти, 33 тисячі повернулися, але це для червня, коли всі їдуть на відпочинок, це такі нормальні дуже цифри, і Харків в топ-5 напрямків, куди люди їдуть, тримається. Тому дуже приємно і всіх заспокоїмо, країна їде, і наші навіть незламні міста, такі як Харків, вони тримаються, і люди їдуть туди в тому числі.
Які найпопулярніші зараз літні маршрути?
Гори, як вже сказав, і це передовсім за рахунок цих соціальних груп. Це дуже багато військові адміністрації організовують поїздки туди, є табори, які міжнародні партнери організовують.
Угу.
Далі з міжнародних напрямків, звичайно, найбільша популярність – це наш хаб в Перемишлі, тому що звідти роз'їжджаються поїзди до Чехії, до Польщі, різних міст. Але те, що ми створили як хаб з пересадкою в Хелмі, також користується серед міжнародних другий по популярності, тому що там зараз, ну, якщо раніше ходило тільки кілька вагонів на Варшаву, зараз ми доїжджаємо до Хелму і зручно пересідають люди на інші напрямки. Його поляки, до речі, пробували нам трошки обрізати, тому що в них ремонтні роботи, але ми таки провели складні перемовини, змусили їх продовжити їхні поїзди до станції Дорогуськ. І навіть коли там відбуваються ремонтні роботи, все рівно забезпечена пересадка. Тому всі їдуть. А з вітчизняних міст, от дивився сьогодні зранку статистику, приємно, там місто Хмельницький проскакує, воно, я думаю, буде взимку дуже популярним. Кажуть, це єдине місто, яке повністю енергонезалежне, тому можуть люди переміщатися і туди в тому числі.
Угу. Я вчора із цікавості подивилася доступність квитків Київ-Яремче, один з найтаких найважливіших пунктів туристичних на заході України. На найближчі 2 тижні квитків немає. Дайте лайфхак, як виловити квиток на популярний напрямок. Львів, Славсько, Яремче, можливо, хтось на південь їде.
Три простих кроки. Перше – завантажити офіційний застосунок Укрзалізниці. Не треба шукати, сподіватися на якихось перекупів. Зараз про це окремо скажу.
Угу.
Друге, там можна, якщо ви не знайшли квиток на ту дату, яка потрібна, скористатися сервісом моніторингу. Ми його кілька місяців тому тестово запустили, зараз вже працює наповну. В нас, от ми зараз з вами спілкуємось, десь понад 50 тисяч квитків люди моніторять. Тобто люди ставлять, і там є дві опції. Або замовити квиток відразу з автовикупом, це означає, що навіть вночі хтось раптом здав, і ви, якщо перші в черзі, то квиток вам не дійде. Або просто повідомлення. Зараз, знов-таки, пік сезону ми там змусили обмежити, що можна моніторити паралельно тільки кілька поїздів, не незліченну кількість. Але це дуже користується популярністю, як я кажу, що десятки тисяч людей одномоментно використовують цю функцію, і велика частина знаходить. Звичайно, якщо там черга дуже велика, може так трапитися, що і не знайти. Тому це другий крок. Ну і третє, все ж таки радимо в пік сезону планувати заздалегідь.
В нас продажі відкриваються за 20 днів, за 20 діб. Ми розвели зараз, міжнародка відкривається о 9, а внутрішні маршрути о 8, щоб не було зайвого навантаження в систему, тому що ми іноді отримаємо по 600 запитів в секунду. Тому люди знов-таки вони заходять, думають, о, перекупи розібрали все. А правда в тому, що все онлайн, немає ні кас, немає якихось жодних інших варіантів, але просто 600 запитів в секунду, вони, звичайно, створюють навантаження.
Перекупи, про яких ви згадали, це була велика проблема, особливо для потягів міжнародних Київ-Варшава. Це було завдання із зірочкою придбати цей квиток. Що зараз? Чи вдалося завдяки авторизації через Дію, зокрема, вирішити це питання, поставити на ньому крапку?
Як ви сказали, повністю все перевели в онлайн. Це ключове, тому що раніше, я думаю, ми всі зростали, пам'ятаємо ці такі прикасові бариги, і коли щось кидано по всій країні, ти цього не проконтролюєш. Зараз це все онлайн, і не тільки онлайн, це все заведено в наш мобільний застосунок. І справді авторизація через Дію, вже там понад 200 тисяч клієнтів авторизувалися. Що це нам дає? Це дає нам можливість, якщо ми бачимо якусь нездорову активність, хтось скуповує багато квитків, здає тощо, їх блокувати, але раніше ми блокували, людям було достатньо просто новий номер телефону створити і, по суті, продовжувати ту саму діяльність. Зараз це все через Дію, тому заблоковано вже заблоковано. Ми практично, ну, звичайно, точково хтось може позбирати там 5 дій, щось спробувати зробити, але ми це швидко виловлюємо. А зараз, ну, дефіцит все рівно лишається, але це в більшості своїй просто через ажіотаж. Тому по цьому напрямку, знову-таки, рекомендуємо пересадки з Хелму, також ми моніторимо. Все рівно треба, ну, день у день спіймати можна хіба що, якщо хтось здає, тому що розбирають раніше, але якщо заздалегідь планувати, Хелм зазвичай лишаються квитки, там всі стикувальні є маршрути із польськими залізницями, по суті, в той же час люди прибувають. Це ж поїзди навіть Хелма-Варшава, ми такий зробили творчий підхід, вони їдуть разом, просто люди пересідають в польський, далі доїжджають в той же час в безпосередньо Варшаву. І ще єдине скажу про міжнародці. ЧОП став важливим хабом. В нас ще один дуже дефіцитний напрямок – це Відень, і там ми додали спільно з австрійськими ОББ спільний продукт, де люди доїжджають до ЧОПа, пересідають і їдуть в Відень. Так само ми, до речі, зробили для львів'ян, щоб поїхати Львів-Варшава в Раві-Руські пересадки. І там ми найняли вже польського перевізника приватного, з яким їдемо до Варшави.
Чи планується розширення маршрутів саме міжнародних потягів?
Плануємося. Ті два приклади, які привів, це вже якраз реалізовані задачі, тому що, наприклад, Львів-Варшава завжди всі хотіли.
Так.
Ми за кошти Укрзалізниці відновили навіть колію вузьку європейську від Рави-Руської до кордону, тому що, ну, немає єдиної колії, але є стикування. Але далі поляки сказали, ну, нам не цікаво їхати. Ми оббігли всіх практично європейських приватних перевізників, знайшли одного, хто захотів, згодився заїжджати. Винаймаємо його, вони їздять. І от зараз вже національний польський оператор тільки-но зацікавився потенційно цим маршрутом. Тому Ми всіх смикаємо, але оскільки в Європу йде європейська колія, звичайно, ми залежимо від спритності наших європейських партнерів. В липні зараз будуть такі історичні перемовини вперше за всю історію все керівництво польської залізниці приїздить сюди до Києва. Зазвичай ми до них їздимо, стукаємось в їхні двері. Тут ми їм на місці покажемо багато речей, сподіваємося, домовимось про додаткові можливості. Але і Відень, цей пересадковий маршрут, це буквально новинка цього сезону, і, звичайно, Львів, Варшава – це ті маршрути, які от буквально нещодавно запущено.
Зрозуміло, дякую, пане Олександре. То будемо чекати свіжих новин після переговорів із польською залізницею. З нами був Олександр Перцовський, керівник пасажирського напрямку Укрзалізниці.